сто сімдесят дев'ятий день в Канаді, нуль дев'яте, дванадцяте, двадцять третє. Вже за двадцять третя ночі, так що я вже хочу спати. Зараз вже зразу після відео за-, закидую його, відповідаю на коменти і спадки. День мене почався. Ой, як мене гарно почався день. Я виспався нарешті. Нарешті виспався. О, що це в мене? Добре. Е, виспався, як дитина. Прокинувся без будильника, виключив звук, все, встав десь в десять тридцять. Гарно поспав. Потім ще в ліжку полежав, коротше, не буду розтягувати. Проснувся і пішов, щось треба з'їсти. О, і думаю, у мене картопля вже починає псуватись. Вже одна, в мене є три пакета картоплі, і один із них я чув запах, що там якась гнила. Думаю, треба їх перебрати, макарончики почекають, бульончик почекає. Перебрав, почистив, зразу порізав. Половина в мене вже порізана, я думав, буду вечеряти, але не вийшло. <laughs> Вона в холодильнику, завтра буду їсти. Завтра, напевно, що поснідаю тою картопелькою. Побачимо. Вот. Посмажив, з-, смачно поїв, е, зро-, зробив кави. Вчора взяв кекс на роботі, той, що мені купили з кексом. І якраз подзвонила Оля. Оля з Гудвіла і каже, там Врунда, е, продавщиця ін-, індійка, винна мені гроші. Я вже й забув, п'ять доларів винна мені було. І каже, я тобі віддам. Я тобі віддам, коли тобі, я тобі скину на карточку. Вона мені дала готівку, а я тобі скину на карточку. Я кажу, коротше, ні, ні, мені не горить, і п'ять доларів віддаш, коли я буду на секунді. Ого, гроші висипаються. Ой. двадцять п'ять, двадцять п'ять, е, п'ять центів звідкись вилетіло. І, коротше, потім, потім. Але розговорили, скажу, а коли я тобі віддам, я їй постіль, е, маю, поправ заодно. О, чуть не забув. Цю подушку я почистив, вона, тепер вона як новенька. <laughs> Величезна. Зразу скину. І поговорили за постіль теж, якось треба зустрітись. І вона каже, та ми зараз збираємося в Walmart. А я сиджу і я якраз думаю, в Walmart треба заїхати, подивитися за, за тими парфумами. Е, і кажу, давайте я вас підвезу в Walmart. Зразу зраділи, супер, давай, давай, Walmart треба. І я кажу, мені ще треба заїхати на роботу, забрати, ну, зайти на роботу, бо машина на роботі, візьму машину і заїду. Пішов на роботу, забрав я їх десь в першій годині. Так, десь в першій годині, трошечки часу зайняло. І кажу, так, в який Walmart їдемо? Тут Walmart, тут є, трошечки далі тут є. Але біля Фріш, FreeStone, магазин е, фруктовий. Фрукти, продукти, всяке там різне. І це. Кажу, їдемо туди. Їдемо! І їм туди треба. Вони ж то без машини зручніше, ясно, що коли машина, кажу, тоді от якраз закупитись нормально, завезу все. Поїдемо в FreeStone, Walmart, далі заскочимо, може, на секонд, якщо буде час.
І фу, бачу, Оля виносить мені цей. Зробила мені подарунок, квіточку. Я вазонки не дуже люблю, але ось цю буду старатись підливати. Ну, ще навіть трошечки пахне. Без поняття, як вона називається. Спеціалісти, може, напишуть в коментах. От. Нехай буде. Буде в мене ще одна квіточка в кімнаті. І поїхали ми в FreeStone. Поїхали ми в FreeStone, далека дорога, машин було повно, як на диво. Я мав е, з секонда копійок по двадцять п'ять центів п'ять доларів. <laughs> І по і цей. І мав ще по п'ять, по дрібнішими купюрами теж п'ять доларів. Два пакетика мав. І хотів їх десь збагрити. І купив у FreeStone ящик яблук. Отакий от величезний ящик яблук десять доларів. І ми не дивились навіть, які там яблука всередині, він був запакований. А там всередині отакі от яблука. Величезні, класні яблука. Не знаю, які на смак, ще не пробував. Але попробую. О, цибулька вже така собі. Е, ми то я, я, я взяв якраз той ящик і ті десять доларів копійками віддав. Такий от ящик бананів три долара. три долара. Половину я, я вже з- ми поділили по половині. І вони ще мені кинули трошечки цибулі. В тому FreeStone. Але головне, за чим я їхав. Ясно, що ці яблучка то, то просто супер. Кожен день на роботу. А я їхав за ось цим чай з ромашки. Гарна, натуральна ромашка, видно. В мене ще є трошечки, але про запаси взяв ще одну пачку. Вони теж собі взяли. Вони набрали багато. Взяли собі помідорчики, огірочки, в мене все є. В мене все є, мені от яблука і банани пригодяться. Банани буду от на роботі, перед спортзалом, та і так і вони от слабенькі, треба буде їх з'їсти. О, на десять доларів фактично купив. А якщо на вечірку я тоді купляв на сто доларів, закупився і фактично нічого не взяв. Не було винограду. Я хотів солодкий виноград взяти, але не було його на акції. Хотів ящик за десять доларів. Але нічого, другим разом. То ми от закупились там. Було купа людей, просто завал. І я е, кажу, ви йдіть в цей магазин, а я поки запаркуюсь, бо там ну, машин тьма. І жінка на маленькій машинці заїхала біля мене і на зустрічну вперлась. Ніхто не може виїхати, вона мусила здавати назад. Я скину відео в Телеграм. Ой, після того ми поїхали в Walmart. Я теж кажу, ви йдіть собі купляйте, що вам треба, а я йду пошукаю те, що мені треба. Ароматизатор в машину. Прийдеться мені купити нормальний ароматизатор в машину, але навіть не було. Такий величезний магазин, були якісь ті от ялиночки, всякі такі от паперові штучки. Фігня на... не було того, що я хочу. Не було тих парфумів. Треба буде пошукати. Для жорсткого диска теж не було холдера.
Знайду, знайду в маркетплейсі, нічого страшного. Я щось там, а, я ж купив. Я там собі купив. Дивлюсь, я ж там лазив всюди. Дивлюсь, швейне і отакий от набір ниток. Класний набір, шість доларів коштує. А ось це... І ось ці от шпульки. Це в швейну машинку всередину вставляється. Ці зверху, а це що внутрішні. І я якраз взяв, були намотані, але була тільки біла і чорна. А я собі взяв, щоб намотати кольорових. Тих шпульок тепер маю досить, нитки, копійки коштує. Нехай буде. Я собі поставлю там, де мені треба. Вот. А вони теж собі набрали там пакунки, дві торби. Після того заскочили зразу, там був Макдональдс, зайшли в Макдональдс, я собі взяв безплатну каву, та як маю ще оці безплатні купони, і до Нового року треба використати. Взяв собі безплатну каву. І поїхали ми на секонд. На секонд ми заїхали в гості. Оля взяла каву продавщицям, там в них, вони як їдуть на роботу, то беруть продавщицям ну, одна одній каву. Ми там подивились, я нічого собі фактично не знайшов, але мені сподобалася ця штучка. Гарно виглядає. Приємно. Я не люблю пластика. Пластик то є сміття, і навіть на цвинтар пластик не, не люблю давати. А ось ця гарна. Я от повішаю десь на двері чи от на вікно. На двері повішаю. Гарна штучка. На свято нехай буде, потім віддам назад. <laughs> Щось в мене буде таке одноворічне. А, то навіть не я купив, Оля заплатила. Там тим більше для працівників секонда, Гудвіла, в них двадцять п'ять відсотків знижки. Тож за, за безплатні майже товари, за копійки ще двадцять п'ять відсотків знижки. Сказав, щоб мені підшукали сноуборд. Хочу сноуборд. У мене був цей сноуборд, але цей зомбі, що в мене був, він мені не подобався, я продав його. Оцей жіночий був класний, але він рожевий, мені якось не пасує. От. Хочу, хочу тепер сноуборд. Е, Олексій з Анією, вони сказали так, вони хочуть поїхати подивитися на той C-Train. Я до останнього не хотів їхати на той C-Train, хотів вийти на вулицю, я так знав, ну я так собі орієнтувався, що він поїде через центр. Але якщо б він туди не поїхав, я б вже не мав фотки. І думаю, треба поїхати. Ми після секонда повернулися, звісно, додому. Я завіз Олю з Артемом додому, продукти всі вони позабирали. Забули часник в мене в машині. То я ще зробив кружочок, я перед тим, як їхати на роботу, подзвонив, віддав їм часник, поїхав на роботу. Всі речі, що на вечірку завіз, там я завіз каву, що там, вершки, всякі ігри, ігри, покер. Розпакував нарешті покерний сет. І це. І дзвонить до мене одна квартирантка, е, українка, і каже, в неї в квартирі вода тече.
Е, тече з стелі, знов, напевно, та сама ситуація, розприскувач. І вона якраз на четвертому. Я раз вийшов, я ще знаю на телефоні, вже стукаю в двері. Вона не зрозуміла, що робиться. Вона це так скоро? <laughs> Та, так скоро. Я заходжу і дивлюсь, реально вода капає з розприскувача, але то туалет. І я так собі теж думав, що зверху. Я зразу зняв відео, скинув в групу нашу, бо я не можу перекрити пожежну безпеку, треба дзвонити на пожежну і, від... і сказати, що така ситуація, заблокувати воду, зробити аварійну, аварійну зупинку, отаке от, і спустити воду з того поверху. Але я зразу пішов наверх, стукаю в двері, бачу в глазок, е- світиться світло в квартирі. Стукаю, ніхто не відкриває. Я, так як вихідний сьогодні, от в, в такому одязі, як зараз, я не можу зайти просто, ну, ще й вихідний день. Я пішов, взяв охоронця, ми з охоронцем зайшли, я заходжу вже в хату, кричу, ну бачу, світло світиться, де є, стукаю в master bedroom, він кричить з туалету: о, я в душі. Ну, я таки зрозумів, що він там не в душі, не приймає душ, а прибирає душ, е, ванну. Ну, але почекаємо. Він сліди е, всі не, не витре. Виходить, о, я приймав душ. Кажу, внизу топиться. Я мушу подивитись ваш туалет. Пішов, дивлюсь, на підлозі мокро. Сама душова вже суха, він повитирав. А от е, на підлозі навколо того унітаза і під ламінат попадає вода, і якби ти її не витирав, все одно стаєш на ламінат, вода знизу просочується. І вона втікає вниз. Це африканець, я нічого не маю проти, але труба стоїть для шторки. Гачки для шторки лежать на землі. Він їх зірвав, зірвав ту шторку, порвав і гачки поскидав на землю і приймав душ без того. Вода все на підлозі, ну логічно, що вона знайшла собі вихід вниз і потекла. Він каже, може засиліконити навколо унітазу. Не вийде нічого засиліконити, бо ламінат він в повітрі, між ламінатом вода протікає і тече вниз. Поза плінтусом, там нічого не, за, не засилікониш. Просто треба виливати воду на землю. Подзвонив до шефа, кажу, все спокійно, ніхто не має їхати. Пішов вниз, пояснив тим, що у вас там сусід м- такий самий, отаке от. І, і все. І час пролетів туди-сюди, поки тих, поки охорону, і вже п'ята година доходить. Е, дзвонить до мене, якраз подзвонив до мене м- е, Святослав, каже, що там, як? Е, ми приходимо на паті.
А я кажу, там до мене вже Олексій дзвонив, хоче на поїзд подивитись, хотів мене підібрати. Я кажу, ні-ні-ні, не треба, може я машиною поїду. Подзвонив до мене е, е, Олександр, каже, я, я б хотів поїхати з тобою на поїзд. Я такий думаю, ну вже стільки народу дзвонить, треба поїхати. Треба поїхати. І в останню хвилину я, блін, і думаю, вже майже не, ну ми вже не встигаємо. Поїзд е, в сімнадцять сорок п'ять має бути там, а ми п'ята година ще тільки ото вони понадумували. І знаю, що Олександр на Мардалуп районі живе, і там Іван живе. Іван теж мені писав, якщо поїдеш, забери. Реально купа людей. Так, зразу. Нема часу в мене, просто реально не було часу. З тим потопом, з тими всіма речами. Я дзвоню до е, Свята. Свят, скидай мені локацію, їду за тобою. Зразу дзвоню до Олександра. Олександр, дзвони до Івана і домовтесь в одній точці. Скинь мені геолокацію. Я сів в машину, бігом підібрав Свята з Юлею і поїхав по хлопців. Підібрав їх і ми бігом полетіли туди. Бо поїзд, у нас нема часу. То все в останню секунду придумано і це їдемо. Я вже бачу, що ми не, майже не встигаємо. Е, але ми, ми їдемо. Дивлюсь, корок. У мене на джі пі ес червона, червона дорога. Я думаю, і нема кінця. Всі їдуть дивитись на той поїзд. Christmas Train. І якраз дивимося магазин. Е, Суперстор. І хлопці кажуть, давай біля Суперстора запаркуємося. Я дивлюсь, там йти дев'ятсот метрів. Чи скількись. Найкраще. Я думав під'їхати ближче і запаркуватись, але ну нащо стояти в корку. І ми скоренько заїхали до цього е, магазину Суперстора і пішочком перейшлись. Ми дійшли якраз, ми вже бачимо поїзд, і поїзд фу-фу, і я подзвонив до Олексія, де він є, він там на станції, каже, стоїть, але каже, що поїзд вже має їхати. Ми вже підходимо, поїзд потрубів і почав їхати. Ми якраз підійшли, коли він почав їхати вже. Зробили фотографії, скоренько Юля мене сфотографувала. Е, Свят її десь став окремо, вони щось там собі говорили. Так вони не зробили разом фотографії біля того поїзда. Але цей. Ми побачили його, повна фігня, в тому поїзді музиканти були, бо там, коли поїзд приїхав, відкривалась ролета, і вони там виступали. Не думаю, що щось було цікаве, я подивлюсь по інтернеті. Фотка з поїзду в мене є, скинув в групу. І зразу після цього ми назад в машину, а, зайшли ще в магазин, подивились, що хлопці хотіли їсти, Юля теж після роботи хотіла їсти, вони хотіли собі піци купити. Купили собі піци, там в тому суперсторі не було, поруч була піцерія. Замовили не піцу, довго ми її чекали, хвилин двадцять, якщо не більше. Я зразу написав в групу, сьогодні в нас ніби не вечірка, а після цього поїзда на каву хто хотів прийшов. І я написав, що в восьмій, я по джі пі ес дивлюсь, в восьмій десь буду. Я взяв запас, і ми якраз рівно в восьмій були вже на паркінгу.
Е, зібрались ми там, багато нас не було, я нарахував, але людей п'ятнадцять. Так, ну, багато нас не було. Була кава, я взяв снеки, взяв пиво, набрали хлопці піци, ще вон прийшли Таня, Юля, Юля, е, теж поприносили солодкого, хто що хотів. Глінтве, глінтвейну собі зробили, хтось пив алкоголь, хтось пив без алкоголь, ігри побавились весело, ми посиділи. Половина пішла швидше, половина лишилась, і ми, коротше, звітом вийшли в першій ночі. В першій ночі ми тільки звітом вийшли, ну, закінчили в першій ми ночі, і туди-сюди. Зараз вже, вже третя година доходить, так що довго то все затягнулося, я ще хлопців порозвозив, вони, вони просто в одному районі. І, і, мені вигідно було їх просто підвезти, щоб вони інакше би не добрались. Та ужас, якими автобусами їздити. І далі за ними живе Юля, то Юлю Марії теж завіз додому. І все. Зараз я повернувся, йду, йду віддихати. В Україні вже, вже обід, так що добрий день. <laughs> Гарного дня. А, неділя! Сьогодні неділя. Гарної неділі.